Задихаючись вранці, ти мене не впізнаєш. Сумним поглядом ночі я душею вмираю. Хоч живу не востаннє подивитись у очі, хто украв мою мрію, мої дні, мої ночі. А дівочії сльози – це роса на світанні. Кожен день я благаю, кожен день, як останній. Поверніть моє серце, поверніть мою мрію, поверніть наше свято, нашу юність, дурію. Кожним вибухом гасну, з кожним днем я сивію, з кожним подихом частим я вмираю, старію. Поверніть моє свято, Харків мій серед ночі, потерпаючи сяє, не вмирає, не хоче. Моє місто прекрасне, моє місто чарівне, моє серце з тобою, ти на світі єдиний, я ще тут із тобою. Попри біль та печалі, попри сльози у ванні, попри крики ночами, від жаху і від болю мої пальці неміють, попри мої благання ці нелюди радіють. Ми увімкнем гучно пісню і разом заспіваєм. Хай живе Україна, хай живе моє місто, хай живе наше свято, хай паркан буде міцний. Попри час і сумління, я тебе не покину, буду тут із тобою, серце до тебе лине. Ти моє чудо світу, ти любов і надія, ти моя батьківщина і любов не розвіє. Харків мій, ти найкращий, ти герой України. Обійми мене міцно, бо помру не зумію.